Добрий вечір всім. Хочу помолитися за наших воїнів, хочу благословити кожного, щоб Бог слави захистив наших всіх військових. Дякуємо вам за наш захист. І ще хочу сказати, щоб нам всім Бог дав духа любові, сили і здравого глузду. І ще хочу поділитися своїми роздумами на те, що для нас головне на сьогодні. Наприклад, якщо ми обираємо слухати священників, які научають нас: іди в сусідню країну, іди на війну, іди грабуй, іди насилуй, іди гвалтуй, іди вбивай. Але якщо священники, які повинні навчати Слову Божому, любові до ближнього і захисту своєї землі, то вони обрали інший шлях. Мамона закрила їм розум, закрила їм очі. Вони забули про те, чому навчає Біблія. Біблія навчає нас, якщо ми обираємо Слово Боже, якщо ми вибираємо Ісуса Христа в своєму житті і слідувати заповідям Ісуса Христа, то це приведе нас до життя. Але якщо ми вибираємо таких священників, якщо ми йдемо вслід таких людей, які ведуть нас в оману і навчають нас не істинам Слова Божого, а своїм якимось вченням, якимось своїм те, що прийшло їм на розум, якимись своїми думками, своїми лжевченнями, то це все веде нас до пекла. Тому ми, ті люди, які слухають таких священників, слухають таких вчителів і слідують за ними, то є співучасниками таких. І таких учать всіх в озері вогненному разом із сатаною, бо це чистої води сатанизм. Тому запрошуємо всіх на канали Слово Боже, до церкви Слово Боже, на канали Салтаненко, щоб вивчити істину Слова Божого і бути обізнаними, тому що тільки істина Слова Божого зробить нас вільними. І якщо ми приліпимося всім серцем до церкви Божої, до Ісуса Христа, тобто до Слова Божого, то будемо обізнаними і будемо спасеними, бо тільки в Ісусі Христі є спасіння від пекла. Тільки через Ісуса Христа ми можемо мати життя.
Запрошую всіх прислухатися до істини. Амінь.